Центр села Ягідне на Чернігівщині. Навесні 22-го року тут була суцільна руїна після ворожої окупації. 2 роки по тому на місці зруйнованого ворогом великого будинку зводять дві окремі оселі. Господар однієї з них Дмитро Ярема. Він, його дружина та дві доньки незабаром отримують житло, про яке мріяли ці 2 роки. Будівельні роботи вже на завершальній стадії. Будиночок світлий, просторий та екологічний. Стіни добре утеплені, є навіть літня тераса.
Тераса дуже гарна, велика, простора. Це мені теж подобається. Вже в майбутньому ми вже якось її там облаштуємо, вже якось краще щось зробимо. Там кухня велика, простора, гарна, є місце для хазяйки попрацювати біля плити, і тут із сім'єю сісти, і не тільки в залі там чи в гостині, якщо якісь там гості прийдуть, а й тут приймати людей, гостей з чашкою кави там чи взагалі якось це дуже гарно. Три кімнати, вони, ну, скажімо так, не дуже великі, вони гарні, компактні і уютні, удобні.
У Ягідному зводять шість каркасних будиночків родинам, що лишилися без житла. Це чергова допомога від уряду і народу Латвії, країни, яка продовжує потужно допомагати Чернігівщині.
Дуже приємно бачити радісні обличчя людей, які 2 роки страждали і поневірялись по чужих квартирах. А зараз вже буде своє житло. Тому дуже приємно і дуже дякуємо, що все відбудовується.
Для нас це було приємною несподіванкою, тому що воно ж чекалося, думалося, планувалося, знаєте, вже як кажуть, і мислі, і на майбутнє взагалі хотілося якось так, щоб, ну, як було відбудувати, чи якось, ну, чи як виходить, як виходить. А тут прийшла така програма, і нас просто дуже приємно здивували, ми дуже раді. То люди серце і душу вкладають. Дуже велике дякую латвійському народу і керівникам державним, і всім, хто допомагає і старається, щоб у нас було все як у людей.
Прийшла подивитися на будинок для її родини і Галина Іванівна. Хоче, аби діти та онуки швидше повернулися додому.
Онук на тому у Запорожжі. О, четверо їх буде жити поки.
Ну, швидко ж зробили, да? Вони там за місяць чи півтора десь,
Ну, за півтора десь. Да, півтора місяця, ага. І зробили. О. Я ж кажу, зробили. Спасибо, що зробили.
На відбудову Чернігівщини маленька балтійська країна вже виділила мільйони євро для відновлення житла та соціальної інфраструктури.